Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, задонативши на Монобанку або ж подарувавши мені Книгомрії. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. І сьогодні ми з вами поговоримо про моє прочитане в листопаді. І ось 8 книг. Так, на відео, як завжди, менше. Мені навіть важко їх тримати у руках, якщо чесно. Тому давайте ми будемо говорити про кожну окремо, тому що вони дуже важкі. Спершу ми поговоримо про книги, які у мене на даний момент немає на руках. І це остання книга із циклу Люсі Скор. Ось «Усе, що ми забули». Прикріплю її десь ось тут для привернення уваги. Третя книга розповідає нам історію про Люсьєна і Слоана. І я передбачала, що це має бути цікавенько, тому що ті бісики, які між ними постійно пробігали під час першої книги, під час другої книги, уже наштовхували мене на те, що це має бути просто неймовірно. І це так і вийшло. Це було гаряче, це було смішно, весело, захоплююче та напружено. Їхня сцена першого поцілунку – найкраща сцена у тропі від ворогів до коханців, яку я на даний момент зустрічала. Оце просто топ. Становлення їхніх стосунків – це те, над чим я не переставала сміятися усю книгу. Що він, що вона в кишеню, за словом, точно не полізуть. Це 100% 10 із 10. І цей цикл в цілому моя велика рекомендація. Основне, не покладайте на нього якихось дуже великих сподівань, тому що це легкі книги для того, щоб відпочити. Друга книга була від української авторки, а саме Лісітея «Звабливі ігри», теж десь тут добавлю, від Наталії Івер. Я її читала як АР-читач. У мене є на ютубі відгук на першу частину. У січні вже вийде у продаж саме ця друга частина. Але, знаєте, мені подобається бути книжковим блогером, коли ти отримаєш такі класні плюшки. А саме можливість прочитати цю історію набагато швидше, ніж інші, і не очікувати, тому що я справді хотіла повернутися у цей всесвіт, повернутися до Дагони і Тіарнана. І також, зважаючи на фінал першої книги, я плюс-мінус розуміла, що би я очікувала від другої книги. Але мої сподівання виправдались, не виправдались 50 на 50. Але від цього книга гіршою 100% не стала. Я знала, що Дагона і Тіарнан, вони вже будуть разом, як король і королева, це мега зрозуміло, але мені було цікаво, як вони це все між собою будуть поєднувати. І це було, по-перше, неймовірно гаряче. Божечки, там такі спайсі сцени в такій кількості, що, не знаю, тобі потрібно якесь опахало, щоб тобі отак, бажано без футболки, це опахало стояло тобі і махало, щоб ти так Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тому що, по-перше, я спочатку трішки була так насторожено до цього віднеслася, тому що мені здалося, що їх тут забагато, але ближче до фіналу їхня доза зменшувалася, і вони впліталися гармонійно у сюжет. От те, що не дало мені не сподобатись цьому у цій книзі, це те, наскільки воно круто було вплетено і воно стояло все на своєму місці. Але сюжет крутиться не тільки навколо спайсі сцен, хоча їх тут, ну, багатенько, а і навколо становлення Дагони та Тіарнана, і навколо того, як розкриваються інші сторони наших головних героїв. Тому що, справді, ми тут побачили і інший бік Тіарнана як правителя, і справді це було приголомшливо, і це викликало повагу до нього. Ну і Дагона, вона завдяки своєму чудовому вмінню задавати тисячу одне питання, вона справляється з усім. Так, їй це дається важко, але все ж таки вона надзвичайна молодчинка, і це 10 із 10, і мені надзвичайно приємно завжди ставити такі класні оцінки українським авторам, тому що, ну, від мене ніхто не вимагає поставити хорошу оцінку, це моя особиста думка, і моя особиста думка, що це, блін, круто, класно. Вміють наші українські авторки писати дуже круто. Ну і нарешті ми перейдемо з вами до книг, які у мене є на руках. І розпочнемо ми «Місто півмісяця» від Сари Джи Маас, «Дім неба та подиху», друга частина циклу. Я її придбала ще більше ніж півроку тому, але весь цей час вона просто стояла на поличці і чекала моменту, щоб її одночасно прочитати із «Місто півмісяця» третьою частиною, і це справді було найкраще рішення моє особисто із усіх. Тому що фінал другої книги такий, що тобі потрібно дочитати і відразу відкрити та почати наступну частину, тому що мені дуже сподобалося. Це було справді просто неймовірно неочікувано. Тут порівняно з Щитом у нас більш така детективна лінія, і у другій книзі зберігається ще ось цей момент із фентезі, цей момент розкачки, це перших 100-150 сторінок, коли тобі потрібно знов увійти у сюжет, тому що тут у нас додається нова детективна лінія, і вони поки в цьому всьому розберуться, плюс в тебе додаються якісь події героїв, які були у першій книзі, але ти їх ніфіга не пам'ятаєш, тому що ти читав дуже давно, а їх дуже багато. І поки це все складається, але потім все починає закручуватись, розкручуватись. З'являються підводні каміння, з'являються історії дуже тяжкі про інших персонажів.
І от сила Сари Джей Маас – це у тому, що вона чудово прописує не тільки головних героїв, а чудово прописує другорядних і світоустрій. Хоча другорядні у неї не здаються настільки віддаленими, тому що ми чудово пізнаємо їхнє життя до та під час цих подій. І мені моментами абсолютно кожного було настільки жаль. Ну і, звичайно, наші улюбленці Гант і Брайс, як завжди, на висоті, їхні прикольчики. Хоча від початку книги я очікувала прям інтенсивного розвитку любовної лінії, але ні. І мене це трошки так, типу, я думаю, ну давайте вже зробіть то, що від вас усі очікують. А вони так ходили, знаєте, вокруг доокола, і вони не розуміли, що вони... Хоча вони розуміли, що вони з цим всім мають робити, але один одному вони про це не зізнавалися. Я така думаю, ну, коли, коли, нарешті, коли? І ті події, які ми дізнаємося під самий фінал, ну, я затамовувала подих, і я не знаю, як це все можна було придумати і написати, і скласти воєдине. Ну і за нею я одразу почала читати третю книгу з Сари Джей Маас, і я багато в кого зустрічала, що постаралися місяці. Тому нагадую вам, що усе місто півмісяця, усі ці блискучі елементи треба покрити чимось захисним, бо вони дуже швидко стираються. А от саме третя книга у нас уже позбавлена оцього моменту розкачки сюжету. Тут одразу стає цікаво, одразу все напружено, і тут вирують події з самої першої сторінки. Мені сподобалось, як авторка об'єднує декілька світів. Побачите, яких, уже в другій книзі ви зразу дізнаєтеся, яких, але я не хочу вам заспойлерити. І, незважаючи на це, вона ставить все одно на перше місце Брайс, але мені подобається, як вони об'єднуються, і мені подобається, як вони, незважаючи на те, що вони один одного не знають, вони довіряють плюс-мінус своє життя один одному. Нехай буде так. І ота боротьба, та остання епічна битва, яка відбувалася у цій книзі, це було вау. Те, як вони йшли до всіх цих подій, любовна лінія брата Брайс, я забула, як його звати, мене просто захопила, мені дуже сподобалося. Те, які події відбувалися до цієї битви, як це все було закручено, напружено, це було ідеально. І сама битва, ти місцями розумієш, що ну тут мусить бути хеппі-енд, але ти не розумієш, якою, блін, ціною. З однієї сторони, я знаю, що Сара Маас любить зробити, щоб все у всіх було окей. Принаймні, я говорю про цикл Щит. Але тут в мене з'являлися питання до живучості усіх персонажів, які крутилися, варилися у цьому всьому, тому що це було дуже напружено, дуже неочікувано і В цілому, це найкраща книга із усього циклу. Мені цікаво, чи буде четверта частина. По фіналу для Брайс і Гант я би сказала, що ні. По логіці мала би бути, тому що домів 4, книг є 3. Але це було просто чудово. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. І також хочу попросити вас залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І наступною моєю прочитаною була «Помічниця лиходія». Дуже цікава та класна обкладинка, яку я 100% рекомендую краще розглянути, тому що тут є деталі, які ти можеш на перший погляд не помітити. І коли я дивилася на цю обкладинку, в мене перша думка це, що це буде щось казкове по типу Рапунцель. І цього я очікувала абсолютно всю книгу, але, на жаль, так і достеменно не дочекалася. І тут я була розчарована. Мені здається, що тут не вистачило описів, напевно, щоб додати якоїсь казковості сюжету. Тому що тут були жарти, але вони не були надто смішні. Тут були описи, але вони були не надто хороші. І в моменті я думала, що я таки її дочитаю, але я просто її продам із своєї колекції, тому що я не бачила сенсу її тримати подальшому. Але фінал, він трішки витягнув ситуацію, він гарно написаний, він додав перчинки і він додав неочікуваності сюжету. І мені справді цікаво подивитися, як вони з цього всього виплутаються у другій книзі. Хоча я сказала собі, що другу книгу я не буду купувати нову, я візьму з рук за якісь копійки, тому що мені жалко витрачати на неї якісь більші кошти, при тому, що я сумніваюся, що вона того вартує. Не знаю, мені не вистачило дуже багато чого, мені не вистачило любовної лінії, якоїсь більше іскринки, мені не вистачило сміху у жартах, мені не вистачило описів. Це десь 6 з 5, не більше, не знаю. Але щось з цієї історії явно не те. Я дуже сподіваюся на те, що авторка розпишеться і зробить це краще. Наступною у мене була заключна книга із трилогії про сестер відьом, а саме «Сестра ночі» від Мари Вульф. Дуже гарний дизайн, а ще неймовірно красивий зріз, який блистить. Він весь у блискітках і мені це дуже подобається. Я просто готова була співати оди що першій книзі, що другій книзі із цієї трилогії, тому що, незважаючи, що це Young Adult, я люблю сцени 18+, коли вони гарно написані. Мені тут подобалось абсолютно усе, крім одного героя, <laughs> головного, майже. Ну, типа.
Мені здавалося, що він головний, але потім, слава Богу, сталося не так. І я дуже цьому рада, тому що з самого початку я його не взлюбила. І от нарешті у третій книзі ми отримаємо прекрасний розвиток любовної лінії. Нарешті, нарешті, нарешті. Ви, ну, щоб ви розуміли, я чекала цього усю другу книгу і нарешті дочекалася у третій книзі. Хоча це і так було зрозуміло, але ну, блін. По-друге, ми отримали дуже класні сюжетні повороти. Тут були такі штуки, коли я просто така: вау! Я до цього не додумалась, авторка просто надзвичайна молодчинка, і вона кожного разу обкручувала все так, що я сиділа така: ну це круто, ну це класно, це захоплююче, це епічно. І коли мені здавалося, що це вже все, спливали нові якісь події, яких я не передбачувала, і ось сила загально цієї книги. Це те, що все, що ти від неї очікуєш, по-перше, воно не збувається, по-друге, добре, що не збувається, по-третє, воно виходить ще краще, чим ти очікував. Мені, як завжди, не вистачило Ема і Калеба, тому що мені завжди їх не вистачає. Просто, ну, я хочу про них окрему книгу. Я їх дуже люблю. Я розумію, що фінал, який ми побачили, він завершений і нічого далі не буде. Але ну, їх було занадто, занадто мало. Я їх хочу більше і більше. Хоча Арванд нарешті себе показав. Місцями він мене бісив, але він таки нарешті себе показав. І все, я нічого не хочу чути, тому що мені це сподобалось. На мою думку, суб'єктивно, об'єктивно, вважайте як хочете, це найкраща книга із трилогії. В цілому це дуже крута трилогія, яку я 100% всім рекомендую. Це 10 із 10. І це було круто. О, фінал, людоньки. Я там, ну, була в шоці. В моменті я думала, що їм всім гаплик, тому що, ну, реально хеппі-ендом там і не світило. Просто там такі події відбувалися, що я думаю, все, все, я зараз я буду плакати. Ну як так? Ну чого? Чому? За що? Але нічого, ми це все пережили, все заспокоїлось, але цей фінал, ну, він чудовий. Вміє Мара Вульф писати. Я маю її першу книгу «Повернення ангелів». Дуже сподіваюся, що вона не гірша. Тому що, ну, це геніально, це прекрасно, чудово, неймовірно, захоплююче. Рекомендую. Наступна книга. Так, багатенько, я розумію, ну, Але я сподіваюся, що вам цікаво слухати, тому продовжуємо. І це третя книга із циклу «Місто вітрів» від Ліз Томфорд «Спіймана» про батька-одинака Кая Роудса, який просто відганяв усіх няньок для свого хлопчика Макса, і в нього не залишилося вибору, як донька його тренера Міллер, яка мала певний час доглядати за його сином, а потім поїхати в зовсім інше місто на свою роботу. Завжди я говорю одне й те саме, що я маю певні очікування на книги Ліз Томфорд, і завжди я сподіваюся на те, що вони виправдаються. І кожного разу я кажу, що перша частина була просто неймовірна, а потім я в наступній частині кажу, що ні, та була нормальна, а ця ще краще. З «Спійманою» плюс-мінус схожа ситуація, хоча я можу сказати, що правильне рішення, і ось ця мені якось пішли максимально на рівні. Але історія Кая мені також дуже сподобалася. Хімія між ним та Міллер чудово написана. Події, які тут відбуваються, викликають тільки усмішку, тому що це, окрім того, що це про кохання, це ще й про посміятися. І мені подобається, як вони поступово йдуть до цього всього, хоча жалко, що не до кінця це все визнають, і нам прийдеться трішки навіть в моменті зловити сумнинку, але воно 100% того варте. Ліз Томфорд, як завжди, на висоті, вона вміє це написати, вона вміє це зробити, і після кожної книги я просто тримаю кулачки, щоб наступна була не гірша. Історія Кая, вона відмінна тим, що у нього є маленький хлопчик, але у відгуку, який вже є у мене на каналі саме про цю книгу, я казала, що чоловіки, якщо ви батьки-одинаки і бачите, що у вашої дівчини-обраниці є на полиці «Спіймана», знайте, це не ви її знайшли, а вона вас. Ну, бо після цієї книги ти думаєш, можливо, потрібно додати ще один пунктик до списку ідеального чоловіка, тому що таким він був, таким був Кай по відношенню до свого сина, до багатьох людей, з якими він спілкується, і безпосередньо до Міллер. Це 10 із 10 і все так же неймовірно. І нарешті, нарешті, остання книга, про яку ми з вами сьогодні поговоримо, і вона також від Ліз Томфорд, а саме «Підіграй мені». Історія про Ісаю Роудса, молодшого брата Кая та Кеннеді. Він у неї закоханий з першого дня, коли її побачив, але так як вона була заручена з іншим чоловіком, він вибрав куражити, але коли він дізнався, що заручини розірвано, він взявся за розум, взявся за голову, вони напилися у Вегасі і одружилися. І Кеннеді не хотіла бути в цьому шлюбі, а Ісая хотів зберегти його максимально можливо. І ох, цей чоловік!
У мене нова одержимість. Хочете ви знати про це? Не хочете ви знати про це? Я не можу, по-перше, перестати слухати пісню Мерайї Керрі «Obsess», а по-друге, не можу перестати пускати під час слухання цієї пісні слюні на Ісаю Роудса. Надзвичайно потрібна інформація для вас. Так, я знаю. Це найкраща книга на даний момент із усього циклу. Це найкращий чоловік на даний момент із усіх книг циклу «Місто вітрів». Це було просто чудово, ідеально, ніжно, чуттєво. Те, як Ісая поступово закохував у себе Кеннеді, викликає повагу. Те, як Кеннеді поступово закохувалася в Ісаю, і вона це розуміла нарешті, викликає просто неймовірне захоплення. Тому що в нас є така штука, коли там один або другий такий: я не знаю, що зі мною твориться, навіщо мені це все, мені це все не треба, і ми це зустрічали у багатьох книгах, але тут саме той момент, коли він так закохався в неї раніше, але вона в один момент також розуміє, що вона його кохає, і для цього не потрібно якихось мегатравматичних подій. І, по-друге, вона робить вибір у його сторону без цих травматичних якихось подій. І ти такий: вау, круто! А що так можна було? Оказується, можна було. Мені цікаво, яка буде книга про Ріо, тому що я чула, що вона ще краще, ніж «Підіграй мені». Але чи може щось бути краще, ніж «Підіграй мені» від Ліз Томфорд, ну я не знаю. Поки що не може бути. Але я навіть сама собі не вірю, коли говорю про книги цієї авторки. Це просто мільйон із 10. Це було геніально, чудово. Це мені не вистачить слів описати, наскільки я захоплена цією історією, цим головним героєм, цією книгою і піснею Мерайї Керрі «Obsessed». Тому що, якщо, мені здається, що не знайдеться людина, яка прочитала цю книгу і така: ладно, окей, піду я далі. Ні. Просто в той самий вечір в мене ця пісня грала 10 разів підряд. На другий день я слухала її весь час, поки я була за кермом, і я думаю, що швидко це не закінчиться. Тому Але я не маю нічого проти, знаєте. Чекаємо книгу про Ріо. Рекомендую прочитати всі попередні. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати, підписуватися. Також нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, або ж задонативши на Монобанку, або ж подарувавши мені якусь книгу мрію. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!